Зараз осінь чарівниця в нашому рідному краї хазяйнує і щедрі дари свої нам дарує. Осінні щедроти всюду, на городах, у полях і у лісі. А що цікавого та смачного є нині в осінньому саду? Давайте зазирнемо в садок та дізнаємось, що там відбувається. Погляньте, люди збирають врожай яблук у фруктовому саду. Осінні сорта яблук якраз дозріли, налилися соком, зарум'янилися, час їх збирати. А як ви думаєте, які ще дари природи можна зібрати восени в саду? Так, можна зібрати врожай сливи, груші, яблук. А як сказати одним словом? Зібрати врожай фруктів. Фрукти – це смачно і корисно. А ось іде і хазяїн фруктового саду, садівник, і несе кошик з фруктами. Давайте привітаємось з садівником і дізнаємось, які фрукти у нього в кошику.
Радо вітаю вас, діти, в нашому садочку. У мене в кошику фрукти. А якщо хочете дізнатися, які, то відгадайте загадки. Ви ж любите відгадувати загадки? Отже, слухайте. Жовте, червоне чи зеленкувате, ще й рум'яненький бочок можу мати. Але завжди я кругленьке, мов куля, кисло-солодке, усім я смакую. Що це за фрукт, діти? Правильно, яблуко. Синя, красива, смачна я така. Всередині кісточка у мене пласка, овальної форми я, соковита. Із мене чудовий компот і повидло. Так, діти, це слива. В осіннім садочку на гільці я висну. Я вужча вгорі, а ширша я знизу. Я жовта, довгаста, солодка, мов мед, на лампочку трохи мій схожий портрет. Що за фрукт, діти? Правильно, груша. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай.
Правильно, цей фрукт називається виноград. Відгадали всі загадки. Молодці. Куштуйте, діти, фрукти, це корисно.
Давайте подякуємо садівнику за частування. І розглянемо далі, як же збирають фрукти з дерев. З нижніх гілок легко плоди зривають просто руками. А щоб дістатися плодів на високих гілках, використовують дробину або спеціальний пристрій – плодозйомник. Щоб восени отримати гарний урожай фруктів, про сад треба дбати. Для цього навесні дерева обрізають. Потім білять стовбури вапном та оприскують їх спеціальними хімікатами, щоб захистити від шкідників. Із комахами, які шкодять садовим деревам та їхнім плодам, можна боротися, приваблюючи в садок птахів, які живляться цими комахами. Саме тому в садах, де встановлені шпаківні, завжди восени добрі врожаї. Ну і звісно ж, щоб фрукти не зіпсувалися, щоб їх не встиг пошкодити мороз, їх восени треба вчасно зібрати, скласти в ящики та відправити на зберігання до спеціальних приміщень, складів, де вони можуть зберігатися в сухому, прохолодному приміщенні тривалий час. Звідти фрукти завантажують на машини і відправляють до магазинів чи ринків. Діти, а чи знаєте ви, що фрукти в саду дозрівають в різні часи? У деяких фруктів час дозрівання – літо, а у деяких фруктів – осінь. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Фрукти літні та осінні». Перед вами лежать різні види фруктів. Розкладемо фрукти в різні кошики. Фрукти, які дозрівають влітку, кладемо в зелений кошик. Фрукти, які дозрівають восени, кладемо в жовтий кошик. Отже, починаємо. Персик дозріває влітку. Відправляємо його в зелений кошик. Груша дозріває восени. В жовтий кладемо кошик. Яблуко дозріває восени. Відправляємо яблуко в жовтий кошик. Черешня дозріває влітку. Відправляється черешня в зелений кошик.
Слива дозріває восени. Відправляємо сливу в який кошик? В жовтий. Вишня дозріває влітку. В зелений кладемо кошик. Абрикос дозріває влітку, теж в зелений кошик кладемо. Молодці, діти! Чи сподобалась вам гра? Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «З якої гілки фрукт?». Перед нами будуть з'являтися різні фрукти, а ви будете визначати, з якої гілочки цей фрукт. Ось так, наприклад, яблуко з яблуневої гілки. Груша, допомагайте мені, з грушевої гілки. А далі спробуйте самостійно. Слива, персик, виноград. Отже, сподіваюсь, ви впорались з завданням. А зараз у нас гра дослідження груша та яблуко. Давайте уважно розглянемо яблуко і грушу та порівняємо їх. Отже, звернемо увагу на форму фруктів. Яблуко кругле, куглясте, а груша видовжена, нижня її частина ширша, більш округла, а верхня звужена. А тепер визначимо забарвлення яблука та груші. Яблуко у нас червоне, а груша жовтого кольору. Розглядаємо плоди в розрізаному навпіл вигляді. Обидва фрукти покриті тонкою шкірочкою. Обидва соковиті, але м'якоть груші більш соковита, ніж яблука. Всередині кожного фрукту насіннячко, дрібне, темного кольору. Якщо порівняти запах та смак груші та яблука, то можна прийти до висновка. В обох фруктів приємний аромат, проте груша пахне сильніше. І яблуко, і груша смачні, кислувато-солодкі, але яблуко кисліше, а в груші переважає солодкий смак.
Отже, діти, ми з вами дослідили два фрукти. А з батьками проведіть такий дослід. З заплющеними очима спробуйте за смаком впізнати фрукт. Наша розмова про фрукти добігає кінця. Пригадайте, діти, про що ми сьогодні говорили. Де ростуть фрукти? У саду. Як ви вважаєте, чи корисні фрукти для здоров'я? Фрукти – це чудовий дар, який ми отримали від природи. Багато людей люблять фрукти, в тому числі й більшість дітей. Фрукти містять багато вітамінів, і тому їх треба їсти щодня.